У Рівненському міському будинку культури відбулася виставка «Тобі, Україно». Як зазначають організатори заходу, вона є черговою масштабною презентацією творчих робіт студентів кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету. За словами старшого викладача кафедри Віри Чернієнко, захід присвячується 75-му ювілею університету.
В рамках ювілею ми вирішили презентувати кращі дипломні роботи наших випускників, щоб показати молодим людям наші, можна сказати, досягнення.
Експозиція виставки налічує понад 50 робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, виконаних у різних художніх техніках. Віра Чернієнко зазначає, дана виставка є особливою, адже представляє колорит і особливості нашого регіону.
Особливість виставки в тому, що вона презентує якраз унікальне явище саме рівненської культури, тому що в різних регіонах вона має свої властиві риси. Тут це залежить від рівня культури, від рівня абітурієнтів, які до нас приходять. І це становить, можна сказати, дійсно унікальну таку структуру, яка виливається через творчий метод в такі роботи.
А молоді митці з радісним хвилюванням чекали відкриття виставки, адже для багатьох із них вона перший творчий дебют.
Так, це дипломна робота. Чому? Тому що хотілося якось втілити то, що нас навчили за 5 років навчання. Тобто це саме випускна робота, і хотілося щось зробити таке, щоб пам'яталось, не просто там якусь таку дріб'язкову роботу, а щось таке. От.
Окрім Рівного, здобутки студентів кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва експонували в Києві, Нетішині та Дубно. Як розповідають організатори, такі виставки мають на меті зробити Рівне справжнім культурним центром. Марина Гречка, Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.